Таунхаус два повноцінних поверха, 86 квадратних метрів, ділянка 1,5 сотки, так іде фасадна. Тут можна три машини поставити, 2 метри від стінки ще і позаду. Зараз покажу всередині. Навколо ліс, територія закрита. Тут дитячий майданчик і місце для відпочинку дорослих, центральний вхід. Дуже класне планування. Це ванна з вікном. Напроти технічне приміщення гардеробна і велика кухня-вітальня столова 27 квадратних метрів. І вихід якраз на ділянку. Тут 3 метри. І так от навкруги 1,5 сотки з цільовим призначенням під житлову забудову. Можна прописуватись, ніяких обмежень у використанні земельної ділянки немає. Сходи монолітні, другий поверх повноцінний, перекритий плитами, посередині ванна і тут зліва спальна кімната з гардеробом. За бажанням можна розділити на дві спальні. І ще одна спальна кімната з таким шикарним видом на ліс. Це Тарасівка, поруч з Бояркою, до Києва 10 кілометрів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.